Вітаємо в Auto&Company. У нас на огляді Skoda Karoq дві тисячі двадцятого року випуску з дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач, без пошкоджень та з чесним перевіреним пробігом. Попереду автомобіль оснащений максимальною Full L E D оптикою з омивачами фар, легкосплавні диски сімнадцятого діаметру, парктроніки задні та камера заднього огляду. Усередині автомобіль нас зустрічає ось такими зручними тканинними сидіннями з боковими підтримками, повний електропакет з електрорегулюванням та підігрівом дзеркал, датчики дощу та світла, шкіряне рестайлове мультикермо, сто сімдесят чотири тисячі чесного та перевіреного пробігу, велика мультимедіа з навігацією та карплеєм, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка перемикання передач, електронний паркінг, система автохолд, а з асистентів паркування у нас задні парктроніки та камера заднього огляду. Позаду у нас доволі просторий та комфортний салон з підлокітником та підстаканниками, лючком для лиж, трьома підголівниками, а також кріпленнями Isofix для крісел ваших діток. Задня частина автомобіля оснащена L E D оптикою, а також великий та вмісткий багажник. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований. Якщо вас цікавить детальна інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.